Вітаю в ефірі 12 каналу «Новини». Це підсумковий випуск за 8 травня. Наша команда підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій і про події Волині. Нині ж з вами у студії Ольга Матвєєва. І спершу коротко про головне. День пам'яті та примирення. У Луцьку вшанували жертв Другої світової. Як у Луцьку ставлять на ноги військових після поранень. Грали у футбол, аби повернути воїну зір. На Одещині під завалами складу знайшли тіло охоронця. Відтак, внаслідок нічної атаки в області один загиблий і троє поранених. Стало відомо, що склад, у який влучили, це приміщення Червоного Хреста, де зберігали гуманітарну допомогу. Вона знищена, тож видача найнеобхіднішого тимчасово призупинена. Повідомили також, що у селищах Білгород-Дністровського району вщент зруйнована база відпочинку, а також пошкоджено щонайменше 5 сусідніх баз і понад 20 приватних дачних будинків. Сьогодні ж росіяни вдарили по селу Станіслав на Херсонщині. Постраждали 6 мирних жителів. Серед них 9-річна дитина. Хлопчик отримав мінно-вибухові травми та поранення голови. Нині життю дитини нічого не загрожує. Відомо також, що одну поранену 47-річну жінку шпиталізували до Херсона у стані середньої тяжкості. Під обстрілами була також Антонівка. Там поранені 67-річна жінка та 42-річний чоловік. Їх госпіталізували. Упродовж останніх днів окупанти не припиняли наступ на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. У Міноборони України повідомили, що росіяни мають там тактичні успіхи. Тим часом у мережі шириться відео, де командир підрозділу «Тера» запевняє, що в епіцентрі війни у Бахмуті українські війська відсунули загарбників на 1 кілометр.
Цілий кілометр української землі очищений і звільнений від вагнерівців, звільнений від москалів, звільнений від загарбників. Продовжуємо працювати. Думаю, що це на сьогодні ще не все. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Зауважу також, що впродовж 9 місяців саме у боях на Бахмутському напрямку росіяни втратили приблизно 100 тисяч особового складу. Підрахунки приблизні, тож загиблих у Бахмуті окупантів може бути значно більше. Загалом ворожі втрати від початку повномасштабного вторгнення становлять вже майже 195 тисяч солдат. Біль від втрат не перестає вщухати. На війні загинув молодий солдат із Каменя-Каширського Станіслав Соловей, 1995 року народження. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України 5 травня 2023 року на Донеччині. Про прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого повідомлять згодом. Висловлюємо співчуття рідним, близьким та побратимам.
8 травня – День пам'яті та примирення. Українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся із нацизмом та переміг його. Пригадують усіх жертв тієї війни. Минуло 78 років, як вона завершилась, втім, скільки б часу не пройшло, ми пам'ятаємо. Лучани традиційно збираються на меморіалі вічної слави, кладуть квіти до пам'ятників полеглим і пригадують, як це було. Більше у сюжеті.
Поки горить вічний вогонь, треба туди.
Важко повірити, але цьому чоловіку вже 98. Щороку у травні він із квітами приходить на меморіал вічної слави у Луцьку. Тут спочивають його побратими. Він сам добре знає, якою ціною здобували перемогу у Другій світовій війні.
Всего было 460 дней и ночей моих фронтовых.
Йому ще не було й 20 років, коли довелося взяти до рук зброю. Це, пригадує, був 1943 рік.
Мы курсы полностью не закончили, воинское звание лейтенанту нам не присвоили, а по тревоге нас собрали все училище и Асинское, которое находилось в Томской области. Два училища, значит, так, приехали в Орловскую область. И оттуда начались боевые действия.
Крок за кроком звільняли землі від загарбників. Спочатку взяв участь у звільненні Чернігова. Досі пам'ятає цей день. 24 вересня 1943-го. Далі бої у Дніпрі та у Білорусі. А згодом Олексія Ліхтаровича у складі Першого білоруського фронту перекидають на Волинь.
И мы оборонялись здесь, в Турийском районе, значит, так, 4 месяца. Боевые действия начались в обороне, а в наступлении началось освобождение Волыни 4 июля 1944 году. Освобождаем, значит, Дольск, Ковель, Западный Буг форсируем на территорию Польши и дальше до Вислы.
Перемогу здобували із величезними втратами, які назавжди закарбовані у його пам'яті. Не пробачить, не забуде.
Не только мои товарищи погибли, но и погибли моих родичев. В частности, мой отец погиб в 1942 году под Смоленском. Вот. Погиб, значит, так, двоюродный брат. Погибла полностью семья в Крыму.
Нині на Волині залишається усього 45 ветеранів Другої світової.
Втрати були величезні, горе було надзвичайно велике, ворог був надзвичайно жорстокий. Радіємо, що залишаються ще ті люди серед нас, які пам'ятають ту війну.
Ніколи її не забуде Микола Мілінчук. Він був ще дитиною, коли бачив усі її жахіття. Добре пам'ятає, як після війни батько повернувся вже без руки. Досі, не замислюючись, називає втрати.
За Волинь загинуло 27 тисяч воїнів радянської армії. Волинь на фронтах Ну і не тільки на фронтах. Да, на фронтах втратило 32 тисячі жителів. А всього за війну Волинь втратила майже 200 тисяч людей.
І щороку полеглих у цій війні вшановує зі сльозами на очах. Каже, це день пам'яті і примирення, але не свято Побєди.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто поліг у цій страшній війні.
У Другій світовій, а не у Великій Вітчизняній, яка розпочалася у 1939-му, а не у 41-му. Ми не святкуємо Побєду 9 травня, а разом із цивілізованим світом вшановуємо тих, хто у ній поліг. Відходимо від радянських наративів і продовжуємо боротьбу проти тих, хто їх сповідує.
Жити і бути щасливим можливо, коли переможеться зло як таке. Зло, яке є всередині кожного із нас. І любити треба воістину свою землю, свою батьківщину, свою рідню. Але і завжди тримати в пам'яті: ніхто не забутий і ніщо не забуто.
Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Другий рік поспіль День пам'яті та примирення Україна відзначає в умовах повномасштабної війни із Росією. 8 травня весь світ пригадує і вшановує полеглих у цій боротьбі, тоді як Росія 9 травня із парадами та оркестрами святкує Побєду. Українці ж спочатку розділяють скорботу із Європою, а потім разом із ворогом святкують перемогу. Аби всі забули про радянську традицію святкування перемоги, президент України Володимир Зеленський пропонує замість Дня пам'яті та примирення встановити в Україні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Ми ніколи не забудемо внесок українського народу у перемогу над нацизмом і нікому не дамо стерти роль українців у цій перемозі, наших людей, того покоління, про яке бережемо пам'ять майже в кожній нашій родині. Ми не дозволимо присвоїти спільну перемогу народів антигітлерівської коаліції і не дамо брехати, ніби перемога могла відбутись і без участі якоїсь країни або народу. Зло ми знищували разом.
Окрім того, глава держави підписав указ про відзначення 9 травня Дня Європи спільно із Європейським Союзом. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування.
Щоб допомогти пораненому військовому, жителю Вараша, атомники РаЕС організували та провели на стадіоні «Ізотоп» турнір з міні-футболу «Кубок незламності». Андрію Сидорчуку необхідна дороговартісна операція з відновлення зору. Це вже другий благодійний захід на підтримку українського захисника.
На території спорткомплексу «Ізотоп» РаЕС зібралося чимало прихильників спорту. Грали у мініфутбол, боролися за кубок переможця. Однак насамперед поєдинки проводили з благодійною метою – зібрати кошти для лікування Андрія Сидорчука, жителя Вараша. Героїчно боронячи Україну, він попав під обстріл і отримав серйозні поранення. Наразі його зір у критичному стані, але є можливість його частково відновити. Для цього потрібна дороговартісна операція.
Лікування буде за кордоном, воно дороговартісне. Ми розуміємо, наскільки це важливо зараз підтримати його, підтримати його сім'ю, тому що це наш знайомий, друг і це наш військовий, який нас захищав. І я думаю, що це найменше, що ми можемо для нього зробити в даній ситуації.
Турнір з мініфутболу «Кубок незламності» – ініціатива організації молоді. Проходив спортивний захід за підтримки адміністрації Рівненської АЕС та первинної профспілкової організації підприємства.
Ми розуміємо, що йде війна, що є втрати. Але якщо ми можемо зробити щось для того, щоб людину вилікувати, обов'язково це треба робити. І сьогодні наша команда, команда українців, дуже згуртована. Ми всі працюємо для того, щоб перемогти ворога.
Важливо бути об'єднаними, бути об'єднаними єдиною цілею – це перемога. І такі заходи, вони показують, що ми зробимо все заради наших бійців, все зробимо заради України. Наша підтримка, наші такі змагання, наші зустрічі з ними будуть підтримувати їх дух.
Для участі у турнірі зареєструвалися 8 команд. Це близько 70 футболістів з Володимирця, Полиць, Вараша. Також серед спортсменів працівники Рівненської АЕС. Зіграли 10 поєдинків, кожен по два тайми тривалістю по 10 хвилин.
Гра була цікава, захоплююча, можна сказати так, дружня атмосфера на турнірі, тому що турнір благодійний. Це дуже цікаво провести своє дозвілля так, за улюбленим видом спорту і з користю для інших.
Серед учасників були друзі та знайомі військового Андрія Сидорчука. Колись він теж брав активну участь у футбольних змаганнях.
Як гравець він шустрий, ніколи не пропускав тренування. Є, нема роботи, він завжди приїжджав. Ну, це чудовий гравець. Мені також дуже приємно, що дуже багато команд сьогодні приїхало, відвідали цей турнір. Це показує те, що ми одна єдина і неподільна Україна.
У межах турніру відбулася й благодійна лотерея. Кожен охочий міг взяти участь у розіграші унікального призу – футбольного м'яча із автографами гравців-ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ».
Це м'яч з турніру Energy Cup, де брала участь команда Рівненської АЕС. І безпосередньо на цьому турнірі ветерани ФК «Динамо» гравці підписалися. Тут є Алієв, Леоненко, ну і інші гравці видатні.
Під час спортивного дійства організатори турніру вручили ще один пам'ятний футбольний м'яч генеральному директору РаЕС Павлу Ковтонюку. Ще у мирний час футболіст команди «Верес», житель Вараша, який нині захищає Україну, забив ним переможний гол. Усі учасники команди залишили на м'ячі автографи.
Подарунок це був станції. І ну, в мене виникла відразу ідея, що це має бути традиційно. І такі м'ячики будуть символом перемоги, тому що переможці будуть підписувати цей м'ячик, і він буде у нас в музеї.
Чемпіоном турніру Кубок незламності стала вараська футбольна команда «Ізотоп РаЕС», а спільними зусиллями вдалося зібрати 70 тисяч гривень. Ці кошти організатори турніру передадуть на лікування Андрію Сидорчуку. Все, що ми зараз робимо, все заради перемоги, кажуть учасники турніру. Наголошують, що до світлої мети треба рухатись спільними кроками і щиро сподіваються, що незабаром проводитимуть подібні заходи під мирним небом України.
Повномасштабна війна триває і щодня українські військові отримують поранення. Крім, власне, порятунку життя захисників, важливою складовою є реабілітація після лікування, тобто повне відновлення втрачених через травми функцій організму. Чому це важливо та чи може забезпечити наша країна потребу у реабілітації для військових, у сюжеті Марії Вавренюк.
Повномасштабна війна застала Ігоря Кримчука під Золотим на сході України. За рік до російського вторгнення він підписав контракт зі Збройними силами. Був стрільцем-помічником гранатометника. Сам Ігор з Городища Луцького району. І додому, каже, повернувся раніше, ніж думав, через поранення.
Міно-вибухова. Підкинуло на 10 метрів в мерзлий мішок. Бронежилет аж по швах розлетівся.
Чоловікові пощастило вижити. Тільки от від травм, отриманих минулої весни, оговтується й досі.
У мене була ліва рука поломана, зв'язки в коліні були порвані і стопа звисала. І також була від удару легеня пробита, лопнувши.
Після лікування чоловік у буквальному сенсі вчиться жити заново. І хоча з тростиною, але вже може ходити. Цьому завдячує Центру реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Каже, саме тут його поставили на ноги. А таких історій, як у Ігоря, тисячі, певнить завідувачка відділення реабілітації Альона Черкавська.
Працюємо після поранень, після вогнепальних різних поранень, травми різні, які були завдані, ну, також і їхні наслідки цього всього, тобто порушення нервової системи.
Директор медзакладу Ігор Гнетньов каже, що реабілітація після травм – надважливий етап, якого не можна пропускати.
Нас в медичних інститутах, університетах вчать боротися з хворобою.
І, на жаль, невелику увагу приділяють до того, як людині жити з цією хворобою.
В залежності від діагнозу, важкості поранення та ускладнень, реабілітаційний курс триває від 14 до 21 дня, а то й більше. Далі робота вдома та постійні консультації з медиками. Випадки, коли військового прооперували й одразу відпустили додому, недопустимі.
Успішна реабілітація – це та, яка сформована, спланована. По-правильному ми повинні глобально дивитися на пацієнта нашого, який поступає, і загальний реабілітаційний план проводити.
У центрі реабілітації працюють із травмами опорно-рухового апарату, неврологічними порушеннями, ампутаціями, надають психологічну та психіатричну допомогу. Нині тут 30 стаціонарних ліжок, 250 людей – це комфортна кількість пацієнтів за день. Потреба ж значно більша, тому у планах розширення центру. За словами Ігоря Гнетньова, до такої ситуації були не готові не те, що у Луцьку, а по всій країні.
Ми навіть не зробили висновок з того, що колись радянська Україна приймала участь в війні в Афганістані, реабілітації як такої практично не було. З 2014 року, коли почалася війна в Україні, власне, на Донбасі, коли втратили ми Крим, ми теж висновків не зробили. І системно реабілітаційна система практично не будувалася.
Тож повномасштабна війна спонукала українських медиків працювати у прискореному режимі. Нині, каже Ігор Гнетньов, лікарі медзакладу вчаться у закордонних колег. Також працюють над грантами, адже конче потребують нового додаткового обладнання.
Це лабораторія ходи. Це дуже важлива річ, яка дасть можливість після поранень та й взагалі будь-якій людині поставити правильну ходу для того, щоб зменшити навантаження на суглоби, на хребет, які в подальшому тягнуть хронічні захворювання, можливо, навіть реконструктивні операції заміни суглобів.
Також у планах закладу придбати екзоскелет, який допоможе людям, що втратили нижні кінцівки та мають травми хребта, стати на ноги. У більш складних випадках, як в Анатолія, допомогти стати максимально мобільним на колісному кріслі. Чоловік отримав осколкове поранення у потилично-скроньову ділянку голови під Бахмутом. Як наслідок, паралізовані дві ноги та ліва рука.
Ми почали його садити піднімати в ліжечку. Ну і ми витримували так до 5-6 секунд, максимально до 10, це в такому от 90 градусів, щоб у нього була спинка.
За 2 тижні роботи успіхи значні.
Ми практично вже можемо необмежено сидіти в ліжку. Ми можемо рухати плечами, ми можемо робити рухи головою в різні сторони, повертати. Молодець. От.
Лікарка каже, у планах до літа пересадити Анатолія у колісний візок та поїхати разом на риболовлю, адже це одне з улюблених його занять. Бо важливо не лише врятувати життя людині, а й допомогти їй прийняти нову реальність та повноцінно жити далі, хай із отриманими травмами. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку в пожежі згоріла людина. Міськрада на Волині продає старий іржавий трактор. Унікальна виставка відкрилася днями у Луцьку. У Луцьку знайшли вбитого чоловіка. 7 травня тіло місцевого 56-річного мешканця виявили в коридорі будинку на вулиці Наливайка. На його тілі були помітні тілесні ушкодження. Як виявилося, під час розпиття спиртних напоїв чоловіка побив 32-річний колега по чарці. Від отриманих травм постраждалий помер. У поліції Волині повідомили, що зловмисника вже затримали. У пожежі згоріла людина. 7 травня о 23:09 до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в господарській будівлі у Луцьку на вулиці Гнідавській. Рятувальники, які прибули на місце вже о 23:50, ліквідували горіння. Вогонь знищив покрівлю, перекриття, речі домашнього вжитку. На місці пожежі виявили тіло чоловіка 1962 року народження. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження із вогнем загиблого. Пішохід у реанімації. У Луцьку автомобіль «Міцубіші» збив пішохода. Автопригода трапилася вчора ввечері 7 травня на вулиці Кравчука. 19-річна лучанка, водійка авто «Міцубіші Space Star», наїхала на 47-річного лучанина. Чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. Пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували у відділення реанімації. Триває слідство. Унікальна виставка відкрилася днями у Луцьку. Її автори – студенти першого курсу, які навчаються на дизайнерів. Своїми роботами вони намагалися передати власне відчуття та бачення Луцька. Організатори виставки запевняють, що такого у місті не проводили мінімум останні 25 років. Більше бачила і знає наша знімальна група.
Це Марта, студентка-першокурсниця кафедри дизайну Волинського національного університету імені Лесі Українки. Зізнається, що любить малювати Луцьк, особливо вечірній. Одну з її робіт з місцевою синагогою віднедавна можна побачити у Луцькій галереї мистецтв.
Я взагалі маю єврейське походження, тому вирішила брати саме її. Я, якщо подивитися на мою роботу, то там якби вона зображується саме ввечері. Я захотіла зобразити, в принципі, вечірній Луцьк. Це взагалі наше місто дуже гарне, і саме ввечері воно особливо затишне і атмосферне. І я намагалася передати цей затишок.
Робота Марти стала одним з експонатів унікальної виставки, що відкрилася днями у Луцьку. Тут зібрані близько 40 робіт студентів-дизайнерів, які в своїх картинах показали архітектурні споруди Луцька. Керівник кафедри дизайну каже, що виставки робіт саме дизайнерів у Луцьку не проводили як мінімум чверть століття.
Ідея виникла, тому що у нас дуже гарне, старовинне, прекрасне місто, І воно надихає кожного дизайнера, кожну творчу особистість. І у нас в рамках дисципліни основи графіки шрифтів ми вирішили дати таке чудове завдання, на якому студенти могли б показати власне бачення тих, здавалося б, типових будинків, які ми кожного дня біля них проходимо.
Викладачка кафедри дизайну Марія Назарук пояснює, що для студентів така виставка – серйозний елемент навчання, адже так вони проходять подвійне випробування. Їхні роботи оцінюють не тільки викладачі, а й публіка.
І основна мета, що їм треба оці от перші проби пера спробувати, так? І плюс за рахунок того, що роботи представлені різні, і живописні, і графічні, вони пробують себе саме на першому курсі в різних моментах. І як графіки, і як якісь живописці шукають себе в своїх власних пошуках. Оце саме основна мета цієї виставки.
Організатори виставки відзначили грамотами й подарунками авторів кращих робіт на виставці. Серед них студентка-першокурсниця Христина Мельник. Її праця – оригінальне зображення на перший погляд непримітного старого будинку на вулиці Данила Галицького.
Ми гуляли якось з подругами по місту, і я йду, в принципі, я і не одразу помітила цей будиночок. Та мені сподобався його зовнішній вигляд, такий зацепив зразу. Я вирішила проникнутися більше атмосферою такої ночі, додати акценту на кольорах, таких атмосферність передати, форму.
В університеті кажуть, готуючи студентів до майбутніх професій, дбають передусім про те, щоб їхня праця була корисна місту, де вони живуть. Саме тому, наголошує проректорка вишу, тематика виставки обрана дуже вдало.
Наші студенти спеціальності дизайн, вони зробили виставку, яка орієнтована на місто, яка фактично відображає звучання міста. І це дуже приємно, тому що ті набутки, ті знання, методики, форми, які вони вивчають в університеті, і традиційні техніки, і цифрові, вони повинні найперше бути орієнтовані на відбудову України, на відбудову нашого міста, на не відбудову, а на розширення нашого міста, на звучання його в нових архітектурних формах, нових естетичних формах.
Виставка студентських робіт триватиме у галереї мистецтв до 15 травня. Відвідати її можна безкоштовно. Тим часом, кажуть на кафедрі дизайну Волинського національного університету, вони вже працюють над підготовкою до нової презентації студентських робіт.
Міськрада на Волині продає старий іржавий трактор. Устилузька міська рада має намір продати трактор Т-40М 1985 року випуску. Саме такий лот виставили на аукціон на сайті «Прозоро». Розмір гарантійного внеску – 728 гривень, початкова ціна транспортного засобу – 3640 гривень. Розмір мінімального кроку підвищення ціни – 1%. Пропозиції від учасників приймають до 11 травня, аукціон відбудеться 12 травня. Маєте бажання взяти участь у торгах і позмагатися за раритетну сороковку – ще встигаєте.
Ну а на цьому все. А я нагадаю, що будь-який сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, аби про усе дізнаватися першими. А також продовжуйте донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. До зустрічей!